Вітаю всіх, хто хоче бути здоровим. І сьогодні це відео присвячене тим, хто любить пити Кока-Колу. Я розповім, що відбувається з твоїм організмом протягом години після того, як ти випив бодай маленьку пляшечку цього напою. І так, поїхали. Перші десять хвилин після того, як ви випили напій, в організм потрапляє десять чайних ложок цукру, а це є денна норма. Від такої кількості солодкого тебе б мало б вирвати, але цього не відбувається. Чому? Бо фосфорна кислота поглинає цей смак, і все залишається в тобі. Через двадцять хвилин рівень цукру в крові підвищується, а це означає, що відбувається вихід інсуліну. І твоя печінка підключається, і весь цей цукор, який вона може дістати, намагається перетворити в жир. Вже через сорок хвилин відбувається закінчення засвоєння кофеїну, і твої зрачки розширюються. В принципі, по такій же самій схемі відбувається засвоєння кокаїну. А що далі? А далі ще піднімається тиск. Аденозинові рецептори твого мозку блокуються, а це запобігає сонливості. Через сорок п'ять хвилин твоє тіло виробляє великі кількості такий гормон, як дофамін. І це є таким собі задоволенням від того, що ти випив Кока-Колу. Через годину фосфорна кислота зв'яже кальцій, магній, цинк і пришвидшить процес метаболізму, і тобі захочеться в туалет. І разом з мочею з тебе вийде кальцій, магній і цинк, які були підготовлені організмом для твоїх кісток і зубів. А ще з тебе вийде натрій, електроліт і вода. І ти будеш вже почуватися в'ялим і роздратованим. І заміть, що з тебе вийде не тільки твоя вода, а й та вода, яку ти випив з Кока-Колою. Через те, що відбувався пришвидшений метаболізм. Отже, що ти отримаєш на виході? З тебе вийшов калій, кальцій, натрій, цинк, електроліти і вода. Все те, що було необхідне для твого організму, для будівництва кісток, зубів, серця та інших органів. Тепер питання, чи варто її пити?